Фліс перший плюс другий сорт. У нас буде тут 8 кілограмчиків. Давайте почнемо з ось такої класної червоної великого розміру флісочки. Ось така вона йде з замочком, має кишеньку збоку на грудях. Так, наступний у нас буде ось така флісочка сіренька з карманчиком. Далі йдемо дивитися, у нас буде йти ось така флісочка, елічка, XL. Нагадую, тут іде мікс чоловічого та жіночого. Ось така есочка жіноча. Так, буде йти ось така жіноча. Так, ось така третя в сіточки. Елька, XL подовжена. Далі у нас буде йти тут ще одна чорна така, теж L, XL, десь у цьому лотку переважають чоловічі великі розміри. Тому хто хотів чоловічі великі розміри, беріть іменно цей лотик, тут класний. Так, наступна буде ось такенька емочка. Ось така есочка чорна жіноча. Так, ось такенька. Також чоловіча великий розмір. О, така класна в камінчики. І м'ятна. Так, погляньте, яка класна м'ятна. З замочком, карманчиками на замочках. Тому для замовлення потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.